Вірність близько пов'язана з довірою Богові і пошаною до Нього.
Faithfulness is closely connected to trusting God and honoring Him. Today, Jeremy and Sarah Pearsons, hosts
Сьогодні Джеремі та Сара Пірсонс, як ведучі передачі «Переможний голос віруючого», навчатимуть нас, як шанувати Бога, пригадуючи його вірність і проголошуючи його перемогу.
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to the Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearson.
Я Джеремі Пірсонс.
My wife, Sarah, and I are so delighted to be on this broadcast with you this week.
Моя дружина Сара і я, ми дуже раді бути цього тижня на передачі разом з вами.
We're gonna get right back into the Word of God and find out what He wants to say to us, find out who we are in Jesus and who He is in us.
Ми відразу звернемося до Слова Божого і будемо пізнавати, що Він хоче говорити нам, пізнавати, ким ми є в Ісусі, яким Він є в нас.
Let's pray together. Father, today we worship you and we glorify you in the name of Jesus.
Давайте помолимось. Отче, сьогодні ми поклоняємось Тобі, і ми прославляємо Тебе в ім'я Ісуса.
Lord, again, we are so thankful for your Word, so thankful that we have this firm ground beneath our feet.
Господи, знову ми дуже вдячні Тобі за Твоє Слово, дуже вдячні, що ми маємо цей твердий ґрунт під нашими ногами.
Thankful for Jesus, the Word made flesh.
Вдячні за Ісуса, за Слово, яке стало плоттю.
We look to Him today. I'm asking you, Lord, again for eyes that see Jesus and ears that hear His voice, hearts that understand who we are in Jesus and who He is in us.
Ми звертаємось до Нього сьогодні. І я прошу Тебе, Господи, знову очей, які бачать, вуха, які чують, і серця, які розуміють, хто ми в Ісусі і ким Він є в нас.
And Father, today we will just continue to feed on your faithfulness, all the good that you have done and all the good that is yet to come.
Отче, сьогодні ми будемо продовжувати живитися Твоєю вірністю. Усе те добро, що Ти вчинив, усе те добро, яке ще прийде, ми дякуємо Тобі за нього в ім'я Ісуса.
We thank you for it in Jesus' name. Amen. Sarah, yesterday you and I started by looking in the book of Psalm chapter thirty-seven.
Амінь. Саро, вчора ми з тобою почали розглядати тридцять сьомий псалом.
Uh, we'll read verse one through three again.
І ми знову прочитаємо з першого по третій вірші.
Listen to it. It says, Do not fret because of evildoers.
Послухайте, будь ласка. Тут написано: «Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрості до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і, мов та зелена билина, пов'януть».
Don't be envious of the workers of iniquity, for they shall soon be cut down like grass and wither as the green herb. In other words, don't be envious of these people. Why? Because you need to see what's coming at the end, and that's not the end result you and I want in our life.
Інакше кажучи, не заздріть таким людям. Чому? Бо вам потрібно бачити, що буде з ними в кінці.
So what, what do we do instead? Verse three, we trust in the Lord.
І це не той кінцевий результат, якого ми з вами хочемо у своєму житті.
We trust in the Lord to make our way. We trust in the Lord to, to provide.
Тоді що вам робити замість цього? Третій вірш.
We trust in the Lord to heal.
Ми повинні надіятися на Господа.
We trust in the Lord to set free.
Ми надіємося на Господа, що прокладемо дорогу.
That's who He is, and that's what He does.
Ми надіємося на Господа, що Він забезпечить.
Trust in the Lord. Do good. Do what He's called you to do.
Ми надіємося на Господа, що Він зцілить.
Dwell in the land and feed on His faithfulness.
Ми надіємося на Господа, те, що Він скаже. Бо таким Він є, і саме це Він робить.
You can take that to mean one of two things, I believe.
Надійся на Господа і добре чини.
You can take it to mean that it's His faithfulness that has put food on the table for you.
Роби те, до чого Він тебе покликав. В одному з перекладів «землю замешкуй та живися його вірністю».
You are where He's called you to be, doing what He's called you to do.
І це може означати одне з двох. На мою думку, можна сприймати це так, що саме його вірність накриває вам стіл.
You can rest assured that He will feed you. He will provide for you in that place. And when you and I sit down to eat, we need to be quick to remember it's the faithfulness of God that's put.
І коли ви там, де Він покликав вас, виконуєте те, до чого Він вас покликав, ви можете бути впевнені, що Він нагодує вас на цьому місці, Він забезпечить вас на цьому місці.
The trouble we get in is when we start trying to become our own
І коли ми з вами сідаємо за стіл, ми не повинні забувати, що саме його вірність поставила цю їжу на стіл.
And the, the times, I can remember times even in my marriage that I've slid over into that, get money on the mind, get money on the brain, thinking, what are we gonna do about this or that or the other?
Проблема починається, коли ми намагаємося стати собі джерелом. Я пам'ятаю, як навіть у нашому шлюбі я впадав в такий стан. Я починав думати про гроші, я думав про них. А що ми будемо робити із цим?
And those are the times I, I realized, man, we're coming short.
Або з тим, або з іншим.
І в таких випадках я усвідомлюю, що ми зазнаємо невдачі, коли я покладаюся на те, що я буду забезпечувати.
When I'm looking at myself. But I'm so thankful for you, because you, you have always been so diligent and faithful in our marriage to say we are not going to make money decisions.
Але я дуже вдячний за тебе, бо ти завжди була старанна і вірна і говорила, ми не будемо приймати рішень з огляду на гроші.
And that's the thing that we've come into agreement on so many times.
І саме з цього приводу ми дуже часто приходили у згоду.
And when we just cast the care of that over onto Him, that's when our table just gets spread with the faithfulness and realizing that's His faithfulness that sets the table.
Коли ми просто кладемо турботи на нього, саме тоді наш стіл поширюється завдяки Божій вірності і усвідомленню, що саме його вірність накрила цей стіл. Але також можна подивитися на це ось як.
But you can also look at it like this.
Ви можете живитися тим, яким добрим він був, пригадуючи минуле і наповнюючи цим свої думки, свої свідомі думки.
You can feed on how good He's been by going back and filling up your mind, filling up your, your conscious thought. Let your thought life be possessed, if you will, with all the good that
Нехай ваше мислення буде захоплене, якщо так можна сказати, усім тим добром, яке він вчинив.
Так, я дуже люблю робити це.
Every good thing.
Кожною доброю річчю, яку він вчинив.
Мені подобається робити так перед тим, як ми служимо, пригадувати і живитися усіми добрими речами.
Go back and just feed on all the good things. I, I go all the way back to when I was a little girl
Я пригадую той час, коли я була ще маленькою дівчинкою.
Так.
and some of the things, man, I just remember this one night driving and uh, we were driving to a, a football game, an Arkansas Razorback football game.
І деякі випадки я пригадую, як одного вечора ми поїхали на футбольну гру. Футбольну гру команди з Арканзасу «Рейзербек».
And um,
Not just a football game.
Не якусь там футбольну гру.
Так, «Рейзербек».
<laughs> Razorbacks. Um, growing up, going to that football game with my family, and I remember it started icing, storming, and we, our car just slid off the road, and then, uh, and it could have been a big disaster.
Ми поїхали на цю гру усією сім'єю, і я пам'ятаю, була ожеледь, штормова погода. Нашу машину понесло по дорозі, і могло би статися велике нещастя. Але Господь у своїй милості і в своїй доброті, знаєте, як ми віримо Господу?
But the Lord just, in His mercy and in His goodness, you know, what do we believe about the Lord?
Ми завжди говоримо до Господа і пам'ятаємо, що Він постійно захищає нас.
We always say of the Lord and remember how He's continuously
Yeah.
Так.
protected us. And
I will say.
Я скажу про Господа.
and I just, I go back, I, I go back and think about all those, all those moments with Him, all the times that He has saved us, all the times He's kept us healthy, all the times He's um, provided for us supernaturally, you know, His goodness.
І я пригадую минуле, згадую всі ті моменти разом з Ним, всі ті випадки, коли Він рятував нас, всі ті випадки, коли Він зберігав нас здоровими, коли Він надприродним чином забезпечував нас. Пригадую Його доброту. Знаєте, що є таким хорошим у Його вірності?
And you know what's so cool about it is
Вона дуже близько пов'язана з вашою здатністю довіряти Йому.
faithfulness is so closely connected to your ability to trust Him, the way you
Sure.
Звичайно.
З тим, як ви Його
see Him,
Так.
бачите, з тим, як ви на Нього дивитеся.
uh, the way you look at Him, if you call Him faithful.
Якщо ви називаєте Його вірним у ті хвилини, коли ви відчуваєте себе емоційно спустошеними,
And then in the, the moments where you feel emotionally, uh, it's the maybe the hardest emotional time of your life, you just rise up and say, I call you faithful, Lord.
можливо, ви проходите через якийсь важкий час у своєму житті. Підведіться і скажіть: «Я називаю тебе вірним, Господи».
But the coolest thing is about faithfulness, it even says that in here, trust in the Lord, do good, and then feed on His faithfulness.
Але найкращим у вірності є те, що сказано тут: «Надійся на Господа і добре чини, а тоді живися Його вірністю».
The, the only way you can trust the Lord is by having a history with Him.
Єдиний спосіб довіряти Господу – це маючи історію з Ним.
Так.
Uh, calling to mind.
Я пригадую, я прикликаю спогади.
I call to mind.
Саме таку пісню ми з тобою написали разом.
Oh, that one song that we wrote together.
Yeah.
Я
Так.
I call to mind our history, going back and remembering every memory of victory.
прикликаю спогади, нашу історію, пригадуючи кожен момент перемоги. І знаєте, я повертаюся і думаю про
Так.
And, you know, I go back and I think about, um,
це.
A story of
Історія твоєї
yeah,
Так.
вірності.
yeah.
Я не забуду цього, так.
I go back and I think about, you know, that's that song we wrote out of Psalm one oh three, and it says, bless the Lord, oh my soul, and forget not
Я пригадую і думаю про ту пісню, яку ми написали, взявши за основу сто третій псалом. У ній сказано: «Благослови, душа моя Господа, і не забувай усіх його добродійств».
Так.
all his benefits.
Well, one of the greatest ways to even worship the Lord or to honor the Lord is to forget not or remember.
Один із найкращих способів поклонятися Господу, шанувати Господа – це не забувати або пам'ятати. Використовувати свої
Так.
Use your memory in your worship time with the Lord.
спогади, пам'ять під час того, як ви поклоняєтеся Господу.
Go back and remember all the details. I mean, make a big deal out of everything he does for you.
Пригадуйте всі деталі, звеличуйте Його за все, що Він робить для вас. Перед своїми дітьми,
Так.
In front of your kids, make out, you know, that's, I love that.
знаєте, мені це так подобається. Ми з Джастусом сідаємо за стіл і говоримо: «Синку, що Господь зробив для тебе сьогодні?»
Like, like with Justice, we sit around the table and talk about, you know, buddy, what, what has the Lord done for you today?
Або ввечері, перед тим, як лягати в ліжко.
Or at, at night before bed, Lord, what, Justice, what has the Lord done for you?
«Джастусе, що Господь зробив для тебе?» І я допомагаю йому перелічувати всі благословення кожного дня.
And Clyde's counting the blessings every day. And, uh, man, it, it teaches them to feed on his faithfulness daily and to be thankful.
Це навчає дітей щодня живитися його вірністю і бути вдячними. І коли ви постійно дякуєте йому, це викликає радість у вашому житті, це викликає зцілення у
And it produces joy in your life. It produces healing in your body when you're consistently thanking him.
It does.
вашому тілі.
You know, the reason we bring this up, now I know this sounds so simple, but again, you, you've got to remember that the power of this is in its simplicity.
Так. І знаєте, чому ми про це говоримо? Я знаю, це звучить дуже просто, але повторю, ви повинні пам'ятати, що ця сила є в простоті.
The reason we, we are being led by the Lord to feed on His faithfulness is because it matters what you say about Him.
Ми ведені Господом до цього, і ми живемося Його вірністю, тому що велику вагу має, що ви говорите про Нього.
Mm-hmm.
What you and I receive from Him in our lives is directly connected to what we say about Him.
Те, що ми з вами приймаємо від Нього у нашому житті, безпосередньо пов'язано з тим, що ми говоримо про Нього.
Yes.
Так.
And this is what Sarah's saying, to, to know and to feed on how faithful God has been to you.
Саме про це говорить Сара, щоб знати і живитися тим, яким вірним Бог був до вас.
That, that comes from knowing Him in His character, knowing Him for who He says he is.
Це приходить, коли ви знаєте Його. Коли ви знаєте Його характер, знаєте Його як того, ким Він себе називає.
Так.
You look back, you look back, especially at the life
І ви пригадуєте, особливо, якщо подивитися на життя і служіння Ісуса, ті люди, які не прийняли і не могли прийняти від Нього, були людьми, які не знали Його, не знали, хто Він.
and the only people who did not and could not receive from Jesus are the people who didn't know who He was.
Це були люди, які бачили, як Він проповідує.
The people who, who saw Him preaching.
Пам'ятаєте, у шостому розділі Євангелія від Марка?
Remember Mark chapter six? Jesus came to preach in his own hometown.
Ісус прийшов проповідувати у своє рідне місто.
And when He stood up there and preached, bringing with Him the same will of God to heal that had been in the town before, bringing with him the same will and desire of God to manifest Himself and to heal bodies and to save lives and to, to raise the dead, to heal the sick.
І коли Він стояв там, Він проповідував, говорив про ту ж саму волю Божу зціляти, як і у попередньому місті, говорив про ту саму волю і бажання Боже виявляти себе, зціляючи тіла, спасаючи життя, воскрешаючи мертвих, зціляючи хворих, про все те, що було так притаманно Ісусу.
All that resident within Jesus. And He preached, and you know what those people said?
Він проповідував, і знаєте, що сказали ці люди?
Isn't this Mary and Joseph's son?
Хіба це не син Марії та Йосипа?
Isn't it, didn't he grow up here? We know you.
Хіба він не тут виріс?
Get down from there.
Ми знаємо тебе.
What you talk about anointed?
Злазь звідти.
We know who you are.
Про що ти говориш? Помазаний?
Come, come, fix this table you made me.
Ми знаємо, хто ти. Іди полагодь того стола, який ти зробив для мене.
Well, Mary and Joseph son, yeah, but they, I said, they see him, they don't see him.
Що ж, син Марії і Йосипа, так, але я скажу вам. Вони дивилися на нього, проте не бачили його.
They just see a man.
Вони бачили лише людину, вони не бачили Спасителя.
They don't see a Savior. And it says, Jesus said, the prophet is not without what?
І як сказав Ісус, немає пророка без чого?
Honor, except in his own hometown.
Без пошани. Хіба тільки у вітчизні своїй.
And there he could do no mighty work.
І не вчинив він чуд багатьох.
But when you and I begin to honor the Lord and to feed on His faithfulness praise for every good thing that He's done, every good thing He's doing in your life right now, every good thing that is yet to come,
Але коли ми з вами починаємо шанувати Господа і живитися Його вірністю, віддаємо Йому хвалу за кожну добру річ, яку Він зробив, за кожну добру річ, яку Він робить у вашому житті зараз, за кожну добру річ,
Так.
you are setting an atmosphere in your home where He can manifest Himself.
яка ще прийде, ви створюєте у своєму домі атмосферу, де Він може виявляти себе.
Mm-hmm. Now tell me what would not be changed in an instant with the manifestation of Jesus.
І скажіть мені, що би не змінилося за одну мить з виявленням Ісуса?
Такого немає.
I mean, Jesus manifesting in your home.
Коли Ісус виявляється у вашому домі?
We talked about this out of the book of Proverbs chapter twenty and verse six, where it said, most men will proclaim own goodness, but a faithful man who can find?
Ми говорили про це, коли читали книгу проповісті, двадцятий розділ, в шостому вірші. Там написано, багато людей себе звуть милосердними, та вірну людину хто знайде?
Mm-hmm. When you're talking about in our home, proclaiming the goodness of the Lord, that's very different.
Коли ви говорите про це у своєму домі, звіщайте доброту Господа. Це відрізняється по суті.
Actually, that's the complete opposite of proclaiming
Це є абсолютною протилежністю, коли ви звіщаєте свою доброту.
That's like going before the Lord and saying, God, why don't I have what I need?
Це те ж саме, що приходити до Господа і говорити: «Боже, чому в мене немає того, що мені потрібно?
I go to church, I tithe, I'm good, I, I've done all these things, proclaiming your own goodness.
Я ж ходжу до церкви, приношу десятину, я добра людина, я роблю все, що потрібно».
The end result of that is who
Ви проголошуєте свою доброту. І, можливо, ви робите добрі речі, але в кінці тут написано «вірну людину хто знайде?».
So getting in the habit of proclaiming your own goodness, or I'll say it like this, proclaiming your own self-righteousness.
Тож, коли ви звикаєте звіщати свою доброту, або, скажу так, коли ви звіщаєте свою праведність,
That will cause you to be an unfaithful person.
Так.
це зробить вас невірною людиною.
But to proclaim the goodness and the faithfulness of God, it will cause you to
Але коли ви звіщаєте Божу доброту і Його вірність, це зробить вас вірною людиною і спонукає Його виявлятися у вашому домі.
Так.
in your home. Remember when we were uh, a few months ago, we were coming together as a family, doing like just receive communion.
І я пам'ятаю, як кілька місяців тому ми зібралися разом усією сім'єю. І як ми це дуже часто робимо, прийняли разом причастя. І Сара часто є ініціатором причастя в нашій сім'ї.
And Sarah is so good about this in our home. I mean, I, I can't she said, we need, we need to settle this thing.
Важко сказати, скільки разів вона говорила: нам потрібно прийняти причастя, нам потрібно затвердити це.
And so it was just another one of those times the Lord identified us and so we did.
Це був якраз один із таких випадків. Господь показав нам: вам потрібно прийняти причастя.
We got the, the bread and the juice and the body of the Lord Jesus and the blood of the Lord Jesus, and we sat down like we've done hundreds
Ми так і зробили, вірно? Ми приготували хліб і сік, тіло Господа Ісуса і кров Господа Ісуса, і ми сіли так, як робили це сотні разів до того, і почали.
and just began to, uh, that we use observe.
Ми вживаємо такий вираз – споглядати на причастя.
I think that's a good word, because to observe means to set your eyes.
Я вважаю, це хороший вираз, бо це слово «споглядати» означає, що ви націлюєте на щось свій погляд.
We began to set our eyes on the broken body and the
Ми почали націлювати свій погляд на ламане тіло і пролиту кров Господа Ісуса.
What are those two things represent to us? His faith.
А що це?
Так.
Що ці речі представляють для нас? Його вірність.
His broken body and His spilled blood is His faithfulness to us in our lives.
Його ламане тіло і його пролита кров – це його вірність по відношенню до нас і в нашому житті.
And you remember this.
І ти пам'ятаєш, ми сиділи там і споглядали.
We sat there and did that.
І я був захоплений зненацька тим, як Божа присутність наповнила нашу вітальню.
And it nearly caught me off guard the way that the God filled up our living room.
Пам'ятаєш це?
Mm-hmm.
Ти пам'ятаєш?
Every time we take that time especially, every time there's a
Щоразу, коли ми приймаємо причастя, а в цьому випадку особливо, але щоразу приходить трошки відмінне, але сильне відчуття, що Ісус поряд з тобою.
strong sense that Jesus is There with you.
Yeah.
Так.
І є щось особливе, коли ви споглядаєте на причастя, коли ви споглядаєте на нього, дивитеся, знаєте, не своїми природними очима, але в своєму серці дивитесь на нього, у всій його красі, у всій його славі, у всій повноті його звершеної роботи, того, що він зробив і звершив.
And you just, there's something about beholding him with the elements. He told you to behold him with, and going back and, and staring at him, you know, you know, not with your natural eyes, but in your heart, staring at him in all his beauty, in all his glory, and all the fullness of his finished work, what he's done and accomplished.
Заплющуєте свої очі і пригадуєте все те, що він зробив, бачите, як він взяв це все на своє тіло.
Closing your eyes and, and going back and remembering what he's done and seeing him take on himself, take on his body.
Знаєте, коли ви споживаєте цей хліб, берете цей хліб, ви приймаєте в себе це життя.
Um, you know, and as you as you partake of that bread, take the bread, you're taking that life into you.
І є щось особливе у його присутності, яка наповнює ваш дім щоразу, коли ми так робимо.
And there's just, there's something about his presence that just fills up our house every time we do that.
Знаєте, це щось унікальне.
That, you know, it's a
Щоразу.
І це дуже цінно, тому що ви споглядаєте на нього, розумієте?
just it's unique, and it's so valuable because you are beholding, you know.
And think about what we're doing with that.
Замисліться над тим, що ми робимо.
We are literally taking the bread
Ми буквально беремо хліб і чашу, ми буквально живемося Його вірністю.
and the cup, and we are literally
Ми живемося Його
Yeah,
Так.
вірністю.
on his faithfulness,
absolutely.
Саме так.
feeding on his faithfulness.
Живемося нею.
Now, faithfulness, I want, I want to go in the right direction here.
І вірність. Я хочу піти у правильному напрямку.
We've got so many different ways we can go with this.
У нас є стільки всього, про що ми можемо поговорити.
The faithfulness of God, you could say so much about it.
Божа вірність. Можна стільки говорити про неї, можна дати їй визначення.
You could define it. It's his steadfastness. It's his constancy.
Це його незмінність, його постійність, його непохитність, яка приходить від нього.
It's, it's that consistency that comes from him. But really, in its most simplest form, being faithful is just to there.
Але у своїй найпростішій формі бути вірним – це просто означає бути поряд.
Mm-hmm.
It's just to simply be there.
Просто бути з тобою.
Where?
Коли?
Where you're needed.
Коли вам потрібно бути вірними.
To be faithful. And going back to that scripture in Proverbs chapter
Повертаючись до цього місця писання в двадцятому розділі книги «Приповістей», багато людей звуть себе милосердними.
most men will proclaim to be generous. In other words, it's not hard to find somebody that will tell you that they'll be there.
Інакше кажучи, неважко знайти людину, яка пообіцяє вам, що підтримає вас.
It's a lot harder to find someone that will actually be there.
Набагато важче знайти того, хто по-справжньому підтримає вас, коли ви їх потребуєте.
Mm-hmm.
But what did Jesus say?
Так.
He said in his some of the last words that he spoke to his disciples before he ascended to heaven, what did he say?
Але що скаже Ісус? Його останні слова, які Він сказав своїм учням, перш ніж вознісся на небо, що Він сказав?
He said, you go, you preach this good news everywhere.
Він сказав: «Ви йдіть, ви проповідуєте цю добру новину всюди».
He said, I am with you always,
І що Він сказав? «Я з вами завжди, навіть до
Так.
even to the ends of the earth.
кінця віку».
That's Jesus not only saying, I'll be there, that's him actually.
Цим Ісус не тільки говорить «Я буду з вами». Він по-справжньому з нами.
Mm-hmm.
І ти говорила раніше про ті часи у Старому Завіті, коли сини Ізраїлю робили пам'ятники.
And you were talking about this earlier, about the, those Old Testament times when they would make those monuments.
Yeah.
Так.
Tell us about that.
Розкажи нам про це.
Well, they, um, the thing that amazes me, like one thing you said a while ago was the, uh, you mentioned honor,
Що мене вражає, кілька хвилин тому ти говорив про пошану, про те, що ви шануєте Бога, коли ви живетесь Його вірністю.
Mm-hmm.
І ось що я помітила.
giving God honor as you feed on his faithfulness.
Знаєте, коли якась країна чи народ перемагає у битві чи завойовує щось, вони, як правило, споруджують пам'ятник.
And one thing that stands out to me about that is, you know, when a country uh, or nation wins a battle or they, they conquer, uh, something, they build usually build a monument.
Вони споруджують пам'ятник людині, яка боролася і перемогла.
Mm-hmm.
Або споруджують пам'ятник самій битві, щоб
They build a monument for the person who fought the battle and won, or they
Так.
пам'ятати, що там відбулося і як вони перемогли, як вони
build a monument for the battle itself to remember
Так.
подолали ворога.
what, what ha- took place here and how they overcame or they won.
Ось що означає споруджувати пам'ятник.
And, you You know, that that's what building a monument is.
І я подумала про часи Старого Завіту, коли Бог сказав Ісусові Навину і синам Ізраїлю збудувати пам'ятник з каміння.
And I, I think about, go back in the Old Testament where Joshua, God told Joshua to, to and the children of Israel to build a monument with these stones.
І потім, коли туди приходили їхні діти і запитували, що то за каміння, їхні батьки пригадували.
And when the when their children came along later and asked what the stones were for, they would go back and recall and tell their
І розповідали своїм дітям все те, що Бог зробив
Так.
children all that God had done for them, how he had, uh, you know, dried up the sea, and just the, all the miracles that God did.
для них, як Він висушив море, всі інші чудеса, які зробив Бог. Це означає спорудити пам'ятник.
And that's building a monument.
Що це?
What is that? It's honoring the Lord.
Це вияв пошани Господу, це пригадування того, що Він зробив для вас,
It's going back and remembering what he has done yeah. for
Так.
яким вірним Він був.
you, what he has, how he's been faithful.
І це один із найвищих виявів пошани, коли ви пригадуєте і шануєте Ісуса у тому, що Він зробив.
And that is that is one of the highest and the purest forms of honor, when you go back and remember and honor Jesus and what
Так.
Саме тут відбувається зв'язок між Його праведністю і Його вірністю.
he's done. Uh, that that's where the beauty of this connection between his righteousness and his faithfulness come together.
Бо коли ви роздумуєте про Ісуса
Because when you're meditating on Jesus and you're looking at Jesus and you're declaring his righteousness, then you can see his faithfulness in that.
і дивитесь на Ісуса, звіщаєте Його праведність, тоді ви можете бачити в цьому Його вірність.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Бо Ісус Христос той самий вчора, сьогодні і навіки.
Jesus is a manifestation of the faithfulness of God.
Ісус є виявленням Божої вірності.
Mm-hmm.
І ти говорила про те, як підготуватися до цього.
And you're talking about setting these things up. And we probably do this more than you realize, Jeremy.
Можливо, ви робите це значно частіше, ніж усвідомлюєте.
You know, you and I go on vacation or something.
Знаєш, коли ми з тобою їдемо кудись у відпустку, здається, минулого року ми поїхали на пляж і бавилися там з Джастусом.
I think about, was it last year we went to the beach and, and we're out there playing with Justice. And what do we do? We're looking for little shells and stuff to bring home.
І що ми робили?
Why? 'Cause we want to remember this time.
Ми шукали маленькі мушлі і камінчики,
We'll take pictures and bring them home
Так.
Yeah.
щоб привезти їх додому.
'cause we want to remember.
Чому? Бо ми хочемо запам'ятати цей відпочинок.
But I mean, I, the Lord just quickened this to me and reminded me.
Або ми фотографуємося і привозимо додому фотографії, бо хочемо запам'ятати цей час.
Uh, there was a day, oh gosh, I think we had just gotten married.
І Господь нагадав мені про це, бо в один такий день...
Actually, it was just two or three months after we got married.
О Боже, мені здається, що ми щойно одружилися.
And we came back to work and we were ministering in the youth group at the church.
Минуло два чи три місяці після нашого весілля.
And I remember you had left early to go to, uh, praise and worship practice with them, and I was going to come And I remember standing in the garage as Sarah was pulling out that afternoon, and this still small voice rose up on the inside of me, not loud, not rebuked, just quietly, and said, "Don't let Sarah drive."
Ми повернулися на роботу, і ми служили в молодіжній групі в нашій церкві. І я пам'ятаю, тобі потрібно було поїхати раніше, щоб провести репетицію з групою прославлення, а я мав приїхати пізніше, після тебе. І я пам'ятаю, як стояв в гаражі, коли Сара від'їжджала з нього після обіду, і у мене всередині піднявся тихий, ніжний голос.
And I thought to myself, how am I gonna do that? I gotta go back in here.
Це не було гучно, приголомшливо, але дуже тихо, і він сказав: «Не дозволяй Сарі сідати сьогодні за кермо».
<laughs> Ironically, but not ironically, I was preparing a lesson for the teenagers on how to hear the voice of God.
І я подумав, але що ж мені тоді робити?
And I was really struggling with the message.
Мені доведеться повернутися сюди.
I didn't know really what to say.
І за іронією долі, хоча це не була іронія долі, я готував заняття для підлітків про те, як чути голос Божий.
And that's, that's why I said I, I have to let her go. I can't drive her. I need to go study on how to hear the <laughs> voice of God.
І я пробуксував.
Meanwhile, God's speaking to me.
Я не знав, що їм сказати.
Well, sure enough, probably ten minutes later, Sarah calls me and says, I've been in a wreck, been in an accident.
Саме тому я сказав, я мушу її відпустити. Я не можу її відвести. Мені потрібно підготуватися до заняття про те, як чути голос Божий. І весь цей час Бог говорив до мене. І, звичайно, не минуло, мабуть, і десяти хвилин, як Сара зателефонувала мені і сказала, я потрапила в аварію.
And that was all I could hear was the Lord saying, don't let Sarah drive. And I thank God that he protected you.
Автомобільну аварію. І все, що я міг почути, це Господа, який говорив всередині, не дозволяй Сарі сідати за кермо сьогодні, і я дякував Богові, що він захистив тебе.
What happened was Sarah was coming down this long straightaway road that we have not too far from the church and ministry here.
Що сталося?
And somebody came out to a stop sign.
Сара виїхала на шосе, яке розташоване недалеко від церкви і служіння.
It was, you remember this? It was a guy, it was a guy driving a truck who had tied another truck to the back of his truck
І інша машина виїжджала на світлофорі, ти пам'ятаєш, і я знаю, що ти пам'ятаєш це. Цей чоловік їхав на вантажівці і тягнув за собою на буксирі іншу вантажівку
За допомогою тросу.
big yellow strap.
широким жовтим тросом.
And Probably, I don't know,
Його довжина була, не знаю, два або два з половиною метри.
and Sarah drove straight through that strap because this guy pulled out and couldn't get his truck out in time.
І Сара проїхала просто під цим тросом. Бо цей чоловік не зміг вчасно виїхати, він виїхав просто перед нею.
He pulled out right in front of her. And her car, she drove a little uh, Volkswagen Jetta.
У той час вона їздила на маленькому Volkswagen Jetta, і вона проїхала просто під цим тросом.
And she went straight through that strap. Well, I got in the truck.
Я одразу ж сів у машину.
I drove out to her uh, as quickly as I could.
Я поїхав, щоб забрати її якомога швидше, і я прибув туди.
I got out there.
Хвала Господу, все було добре.
Praise the Lord. She was totally fine.
Вона була цілісною.
This is like really supernatural because
Насправді це було надприродно, тому що моя машина
Так.
my car went through that strap.
проїхала під тросом. Там виявилось достатньо місця, цей трос був достатньо довгий, щоб моя машина проїхала під ним.
There's just enough space. That strap was just long enough for my car to fit through the strap. And I, I was there just in time
Було якраз достатньо часу.
So a moment
to make
На секунду швидше ти би врізалась в машину.
На секунду швидше я би врізалась в
a moment after I would have hit
Так.
вантажівку, на секунду пізніше я
the truck. It was, was so
Так.
би знову ж таки врізалась в вантажівку, яка виїжджала.
But um, <laughs> anyway, I went right through that strap. But you know, I just remember something.
Вони порушили правила.
The whole time, and I know you're getting to a point here, the whole time I was on my way to church that night, I, I was thanking the Lord that night for his mercy.
Але як би там не було, я проїхала під ним. Проте я добре пам'ятаю. Весь цей час, і я знаю, ти до чогось ведеш, весь цей час, поки я їхала того вечора
And just,
Його
до церкви,
and I was
милосердя до мене.
я дякувала Господу за його милосердя і пригадувала.
thinking about some of the things he's been merciful to me. I was feeding on his mercy.
Так.
Думала про те, в чому він був милостивий до мене, що я живилась його милосердям.
And I was thinking about that as I'm about to go through, have this miracle. But, but what I said about him and the things I was thinking, the way I was speaking on him,
Я думала про це так, ніби на мене чекає якесь чудо. Але те, що я сказала про нього і те, що я
Так.
that
думала,
Важливо, що ви говорите про Бога.
саме так.
І коли я прибув на місце і пересвідчився, що з нею все гаразд, вона ціла, це вірність Божої милості.
And I'm looking at the car, uh, you know, it's kind of I walked over, I saw something in the road, and I walked over, and that V W that was in the front of your car, the emblem on the outside, front bumper of the car, that thing had come out and landed on the ground.
Я подивився на машину, вона була трохи подряпана спереду. Я обійшов її і побачив, щось лежало на дорозі. Я підійшов ближче, і це була емблема Фольксвагену, яка відвалилася від бампера і опинилася на землі. Я підняв її.
And I picked that up.
Я можу показати тобі її.
I can take you to it. That was six, almost seven years ago.
Це було шість, майже сім років тому.
I can take you to that.
Я можу показати її тобі.
But you know what?
І, до речі, знаєш що?
Six years ago this month, I can take you in our home right now to where I have that little V W sign, because I have kept it as a memorial to the faithfulness and the mercy of God on me.
Цього місяця виповнюється шість років. І я можу показати тобі, де зберігається невеликий знак Фольксвагена у нас вдома. Тому що я зберіг його як пам'ять про Божу вірність і Боже милосердя до мене.
Because I missed it that night. I missed it.
Тому що я того вечора схибив, я схибив.
You know what?
І знаєш що?
I was unfaithful.
Я був невірним.
I heard the voice of the Lord, but I wasn't faithful to it.
Я почув голос Господа, але я не був вірним йому.
I wasn't faithful to obey it.
Я не був вірним, щоб послухати його.
But we'll get into this, I believe, as the broadcast continues.
І ми ще поговоримо про це, сподіваюся, до кінця наших передач.
We find out from the book of Lamentations, chapter three, it's because he does not change that we are not consumed.
З третього розділу книги «Плач Єремія» ми довідуємося, що саме завдяки тому, що Бог не змінюється, ми не погинули. Чи не так він сказав їм?
Isn't that what he said to them? He said, you are not
Саме так.
Він сказав: ви не погинули через те, що я, Господь, не змінююся.
consumed because I, the Lord, do not change. He said, great
Він сказав: велика твоя вірність.
Так.
Greater is his, I'll Say it like this: greater was his faithfulness on me that day than my mistake.
І скажу так. Більшою була його вірність до мене в той день, ніж моя помилка.
And my mistake was great.
І моя помилка була великою, але його вірність була більшою.
Was great. My mistake was big. It's a big deal to have the gift of the Holy Spirit on the inside speaking to you and that's a gift of the grace of God.
Моя помилка була великою. І це серйозно. Мати дар Духа Святого всередині, який говорить до вас і провадить вас.
The Spirit says, the, the Word says, if you're led by the Spirit, you're not under law.
Це дар Божої благодаті. У Слові Божому сказано, якщо ви ведені Духом, ви не під законом.
That's a manifestation of the grace, the age of grace that you and I are living in.
Це виявлення благодаті, епоха благодаті, в якій ми з вами живемо.
But to just ignore that and think, I know better, that's a, that's a big mistake.
Але велика помилка просто ігнорувати це і думати «я знаю краще», проте його вірність була більшою.
But bigger was his faithfulness.
Так, дякуємо тобі,
Greater was
Більшою була його
Господи.
his faithfulness.
вірність.
And here we are, seven years later, and what am I saying?
І ось минуло вже шість-сім років. І що я кажу? Він був вірним.
Faithful. Mm-hmm. And we are on the faithfulness of God.
І ми живемося вірністю Божою.
Folks, we have got so many notes here, so much here.
Друзі, ми підготували стільки всього, що можна розглянути.
<laughs> But when you start down this track, you start down this path of going before the Lord and just remembering every good thing that He's done, you can get carried away.
Але коли ви починаєте йти в цьому напрямку, приходите до Господа і просто пригадуєте кожну добру річ, яку Він зробив, ви можете захопитися.
I'm telling you, do this today.
І я закликаю вас, зробіть це сьогодні.
If you have family there with you, you go to the communion table, you get the body and blood of the Lord Jesus, and you feed on His faithfulness.
Якщо ви маєте поруч з собою сім'ю, сядьте за стіл з причастям, приготуйте тіло і кров Господа Ісуса і живіться Його вірністю.
And you watch as He manifests Himself in your home, in your body, in your children's bodies, and you will be healed when you partake and feed on how faithful God has been to you.
І ви побачите, як Він буде виявляти себе у вашому домі, у вашому тілі, у тілах ваших дітей. І ви будете зцілені, коли споживаєте і живитеся тим, який вірний Бог був для вас.
Амінь.
Наш час вичерпано, але не відходьте, я повернуся за хвилину.
Faith works when you know how much you're loved.
Віра діє тоді, коли ви знаєте, як сильно вас люблять.
And that's why we're offering you these, uh, materials this week.
Саме тому ми пропонуємо вам наші матеріали.
Faith in God's Love is a C D series by my grandfather, Kenneth Copeland.
Це партнерський пакет, а також інші книги, написані моїм дідусем і бабусею Кеннетом та Глорією Копленд.
Uh, when you know that His love never fails and the love of God doesn't fail, you don't fail.
Коли ви знаєте, що його любов ніколи не підводить, коли Божа любов не зазнає невдачі, не зазнаєте невдачі і ви.
Faith in that love, you cannot and will not fail because His love never fails, and it casts out all fear.
З вірою в цю любов ви не можете зазнати невдачі і не зазнаєте її, тому що його любов ніколи не зазнає невдачі, вона проганяє весь страх.
And that's the reason you want to feed on these materials. This, this, uh, message line, bought. Get this in your home, and just who you are in light of how much He loves you, in light of the grace that He has towards you.
Саме тому потрібно живитися цими матеріалами. Тож не забувайте за наші книги, нагадую вам про пакет зцілення. Це теж спосіб живитися Божою вірністю.
Teach these things to your children.
Замовте їх, і коли ви замовляєте наші книги, читайте їх у своєму домі.
Get this going inside your home. You'll be so glad that you did.
І живіться тим, ким ви є в світлі того, як сильно Він любить вас, у світлі благодаті, яку Він виявляє до вас.
Order, order these today. Now, Brother Copeland has said that two thousand fourteen is the year of victory over death, the year of manifested love.
Навчайте цього своїх дітей. Нехай це звучить у вашому домі. Ви будете раді цьому.
And of course, manifested love is a manifestation of Jesus Himself.
Скористайтеся інформацією на вашому екрані. Брат Коупленд сказав, що дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік перемоги над смертю і рік виявленої Божої любові.
And this is our year. This is your year of victory. Amen. So for more information about that word, you can go to K C N dot org.
І, звичайно ж, виявляти любов – це виявляти самого Ісуса. І це наш рік, це наш рік перемоги.
Now, all next week on this broadcast, I want you to make sure you tune in because Pastor Joseph Prince will be my guest right here on this broadcast.
Амінь. Обов'язково заплануйте подивитися передачі наступного тижня, тому що моїм гостем на передачі буде пастор Джозеф Прінс. Він навчає про Божу благодать і Божу любов.
Teaching on the grace and the love of God.
Це справило вплив на мене, і я знаю, це справить вплив на вас.
It's affected me. I know it will affect you.
Амінь.
Amen. Thanks so much for joining us on this broadcast today.
Дуже дякую за те, що приєдналися до нас сьогодні.
This is Jeremy Pearson reminding you, God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Five hundred years before Jesus was born, the prophet Zechariah wrote of the Messiah's entrance into Jerusalem.
За п'ятсот років до народження Ісуса пророк Захарія написав про в'їзд Месії до Єрусалиму.
Rejoice greatly, daughter of Zion.
Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде.
Shout, daughter of Jerusalem. Behold, your king comes to you. He is righteous and having salvation, lowly and riding on a donkey, even on a colt, the foal of a donkey.
Справедливий і повний спасіння, покірний і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці.
In a single moment, as Jesus fulfilled that prophecy and rode through the open gates of Jerusalem, our door to freedom began to open.
За одну мить, коли Ісус виконав це пророцтво і проїхав крізь відчинені ворота Єрусалима, почали відчинятись наші двері до свободи.
Less than a week later, as he laid down his life, death and all the powers of hell and the grave were forever crushed.
Менше як через тиждень, коли Він віддав своє життя, смерть і всі сили пекла та могили були навіки розбиті.
Our door to step into the blessing was open.
Наші двері до головного благословіння були відчинені.
He came.
Він прийшов, Він помер, Він переміг всіх демонів пекла.
He died. He defeated every demon in hell. And he rose.
І Він воскрес.